Мої вітання усім глядачам телеканалу ер те бе. В ефірі програма «Один на один». Зустріти цікавого співрозмовника, як напити з чистої води. А людину, яку сьогодні ми запросили до нашої студії, сміливо можна назвати цілющим джерелом, душею української культури. Своїм неповторним милозвучним голосом, що подеколи звучить як оголений нерв, ця тендітна жінка вміло не лише змальовує увесь спектр життя нашого народу, але й стукає до нашої української свідомості. Не буду більше інтригувати, лише скажу, що моєю співрозмовницею упродовж півгодини буде українська співачка, народна артистка України, лауреат Шевченківської премії, Герой України Ніна Матвієнко. Вітаю вас!
Доброго дня вам, доброго дня всім.
Пані Ніно, у цьому році ви вже вдруге приїжджаєте до нашого Рівного з милозвучними своїми піснями. Для шанувальників українського мистецтва це насправді велике свято. Скажіть, як вдається організаторам переконати вас у цьому? Адже кажуть, що останнім часом ви не так багато гастролюєте.
Ну, в основному я кажу, якщо мене там ну, на сцені вітають, то кажу, ну, то ж до вас приїхав музейний екземпляр. <laughs> Так що я не така стара, як давня. Тобто люди вже давно, дехто вже мене похоронив, дехто дивується, що я живу. Багато чого приписують, але саме важливий такий інформатор з цього всього є, це дух людський. А духом володіти – це, це велика сила, велика потреба взагалі нашого народу. Багато так читаю серед письменників, істориків, що повально втратила наша сьогодні Україна той Божий дух, той вселенський дух, і не може піднятися з цих руїн, не може захистити ні дітей своїх, ні отчизну свою, ні землі, ні території. І саме головне, що ми дозволяємо глумитись над душею своєю. То які ж ми у біса діти на цій землі, що ми знаємо, що Бог дав цю землю, так кажуть. Кажуть, що перше слово Бог. Ні, перше слово думка, бо ти перш подумаєш, а потім кажеш слово. І ми так сьогодні плодимося розмов, як вітряки тими язиками ляпаємо, що ми так, так любимо, це все так захищаємо.
Але це ж Боже, всі, хто народився вже воно, і води були, і річки, і поля, і земля, і пахуче таке пахне Полісся, моя особливо Житомирщина, димком, кізяками таким пахне, такий специфічний, ну, такого, знаєте, родинний запах той пуповини, того отчизни, де ти народився. Я стала думати, ні до кого, ні до якого народу на цій землі отець не приходив і не приходить тільки до цього народу. Пізніше я вам скажу, чого я так думаю. І ці поля, і ці поля, і ці, ці запахи, ці вишні, це материнство. Знаєте, все, що цвіте на Україні, це квіти, це материнство. Тому що у вишні, у квітах, у землі це зачаття йде. Від материнського начала йде. Ми не захищаємо сьогодні, Боже, те, що нам Бог дав. Ми ж діти Божі. Ми живемо за кимось такими пусто. Терпи да прощай. Ех, мабуть, такий час прийшов, що ми повинні переглянути цю місію місіонерську, наше терпіння да прощання. Я думаю, що не той, не той час сьогодні так відноситися до Божого. Адже Ісус проповіді робив, і шукали Його, і ганялись за Ним. Ви розумієте, що Він не просто стояв так, а він ховався, він шукав, він мусив виконати все, що йому було заповідано. А ми ні, ми все на Боженько відклали. Хай буде ось моя воля така, а тепер ще хай буде ще й твоя воля. Отець буде щасливий, коли діти можуть захистити для Отця, залишити нащадків, плодіться, дітей народжуйте, ось чим він буде радуватися. І цю землю бережіть кров'ю, життям, як тільки можна. А якщо цього не бережеться сьогодні, якщо ми сьогодні так віддаємо на поталу, які ми діти? Ми вже просто та плевела, ну те сміття, мабуть, що сьогодні тільки паростки, де хтось щось з'явиться добре, так ми, ой, хтось нас захистить, ой, нам хтось щось поможе. Ну, в кінці кінців, е- шукаємо захисту, щоб хтось нас захистив. Закону шукаємо, щоб нам... Іскон наш у дусі нашому.
Пані, пані Ніно, все ваше свідоме життя – це концерти, і разом з своїми піснями ви ділитеся своєю сутністю, своєю душею. Розкажіть, будь ласка, звідки ви черпаєте наснагу?
Хто ж мені дав ці пісні? Це ж пісні народу вже переспівані. Я знову повторююся, як дочка, як внучка, як правнучка, повторююся у спадщині українській. Я вивчаю те, що вже було проспівано, і те, а мільйони пісень вже загинуло, вже їх ніхто не повторює. Це малесенька часточка, і сьогодні так славляться. А чого ж багато стільки є молоді на Рівненщині? Чого нема досі на Рівненщині співачки, яка б співала так автентику? Адже є інститут культури, і там навчається багато дітей. І така Рівненщина багата піснями. Але ні жодної пісні сьогодні офіційно не співає, хоча я не думаю, що немає голосів на Рівненщині.
Можливо, вийти на якийсь рівень просто важко, а те, що є.
Ні, не ви, не важко. Залежить від культурної еліти, від е, того, як сьогодні вийде співачка, свою програму проспіває, те, що прийшли на цей концерт наша публіка, елітна публіка, прийшла наша державність і дала дорогу цій дівчині. А ще повно сіл. Я, наприклад, дуже, дуже багато почула пісень від села Лювча, але хіба тільки одна Лювча. Подивіться, ще скільки є сіл.
Ну, на Рівненщині працює кафедра фольклору.
Мені сьогодні імпонувала і Рівненщина, і Волинь. Я дуже люблю, наприклад, волинську пісню, бо вона, я співаю те, що мені притаманно. Наприклад, ти знаєш, що голод був, так? А не можна було в голод озвучити смерть народу. Заживо ішов народ, заживо закопували живих людей. Цей дух витає, цього, цього крику, цього страху, він витає на землі. Ми ж так не, не думаємо, ми так повітря подихав, пішов. Ні, все переповнене відчаєм. Не заховані багато людей, не захованих, так як мало бути, як мало бути по законах, по законах людськості, совісті нашої. І оця прірва така, ну, як нерозуміння, невідповідальності нашої, вона й привела нас до цього. Кому ми потрібні сьогодні в цьому світі? Кому? Адже дивляться на нас з боків усі народи, бо які, без, який якийсь народ е, безхребетний, без віри. Ви думаєте, що от в церкву ходимо туди і назад? Це віра в Бога називається, релігія? Ні, це щоденне відчитування, що я такий добренький, що я ходжу туди. Це батюшки на роботу ходять, а ми йдемо по потребі, да?
Потреба, вийшовши звідти, щось зробити во славу. Ви думаєте, що я просто хвалю, я співаю, тому що це голос там мені дали. Та це во славу Божу цей голос дано. І носій горло повинні дуже берегти, на ті слова кожні сказані. Чому я хворію часто горлом? Не те щось кажу, не те подумала. І це не є хвороба, а це результат е, мислення твого, там, е, твого відношення до цього світу. Буває, ти скажеш, я, це я. Це ж жах один, за це я й наказується. Нема нічого твого. Якщо ці пісні вже створені, то це не твої. Ти просто носій, це виразник цих пісень. Але ж їх же дуже мало, їх дуже мало. І в основному, ну, якщо вдала сучасна пісня, наприклад, зроблена, то вона теж потім стає народною, так як «Рідна мати моя», згадайте. Пісня про рушничок називають ще. Зараз, коли співають «Дикі гуси», теж доця прийшла на запис фабрики зірок. Вона каже, це народна пісня, ви нам сучасну давайте якусь. Я дуже рада, кажу, доця, добре, що ви не прийняли, бо це народна пісня. І це я дякую Богу за те, що я в цьому краї народилася, що мені дали тут місце поспівати. Але щоб співати в цьому світі, і піднімати треба планку народної пісні. Планка народного, народної пісні – це планка народу. Не понижувати. Якось мені Марія Стефюк, Стефюк сказала, ти ж, тобі ж дозволили стати вище трошки, а народ сидить ще трошки нижче. І в нас усі на трибунах стоять трошки вище, ми трошки сидимо в залі нижче. То ти за це слово, за це місце треба відповідати. Не пеньком стояти на цій трибуні, не пеньком, а сином землі. Бо люди прийшли, хочуть прийти щось почути нове, а може те саме, тільки звернене до них. Може, вони якусь надію хочуть в твоєму голосі почути. А пісня в основному сумні. Але пісня настроює на твердиню, це на твоє минуле, на те, що це минуле якось захищали, все ж таки якось захищали. Значить, що було твоє майбутнє, оце наше майбутнє. У таких кольорах, у вас дуже гарні кольори сьогодні в студії, мені дуже імпонують, вони такі лагідні і не то що заспокійливі, а мені здається, що це як Кольори, може, нашого, нашої свідомості, поза свідомості. Бо якщо сниться, наприклад, мені колись приснився Ісус Христос, ну, стіна наче лаврська, і весь все небо до землі у такому е, сріблистому тоні. Немає е, кордонів, трави, там нічого. Дуже часто мені ці сняться сади, але вони отак як світанок, знаєте, смутний такий дощовий або просто в тумані. Отакі сни йдуть, коли от сняться святі. То я вам дякую за це запитання і дякую за все Богу. Що б ми не зробили в цьому світі, в цьому житті, треба дякувати. Якщо ви не можете в церкву піти, поставте свічу хоч раз у цьому житті Отцю Небесному, Батьку нашому, Отцю. У нього є діти. Його діти називались богами, а він є Отець. І до Ісуса були боги сини, його кожне тисячоліття Отець давав синів. І Сварог, і Перун, і всі інші царі, це Лідія з Атлантиди, і богиня Альмер, амазонки наші. Це все місце, де мав, де мав сходження Отець. Він мав своїх дітей, мав пристанище на цій землі. І знаєте, коли дітям то добре, то йде слава Отцю за все. Ми ж як щось добре кажемо, ой, слава тобі, Боже, за все. Ми дякуємо його дітям, а потім ця слава через дітей його богів йде до Отця. Оце є славлення на цій землі. Зробиш щось добре, подякували тобі люди, сказали спасибі, чи там благодарю, чи дякую. Я не можу зрозуміти ніяк це слово дякую, ніяк не можу. Воно мені від дяка йде. <laughs> Щось таке. Я в основному стала казати благодарю. Хоч мені дотинають, що це щось з Росії чи де ні. Благословляти, благодарити. Наші слова викинуті сьогодні так поза якісь межі. А не знаю, що несе дяка. Дя, як воно, його немає перекладу. І я так свідомо стала. Коли стала казати благодарю, є таке враження, що якийсь аж дотик до чогось іншого йде. Тому за все, що в нас є, не ми такі хороші, а все, слава Богу, що ми живемо.
Пані Ніно, ви за свою діяльність маєте багато відзнак, багато нагород. Що для вас особисто є найбільшою нагородою? Ну, що ви вважаєте найбільшим своїм досягненням?
За життя дякую Богу, що я є. Це найвища нагорода, що я живу, що я здорова, що я можу співати. Це теж місія. Я, вибачте, що так сказала. Це теж нагорода, найвища нагорода. Тому що те, тут є мій вираз, мої почуття і мій світ. А ці залізячки – це цяцьки, щоб ми думали, що ми якісь там не такі. Нікому воно не потрібно. Слово Шевченка треба словом поминати, праздники робити. Треба треби ставити, треба трапеза, слова наші. Треба свято, ось прийшло Саровського, чи там прийшло святитель Миколай. Треба вдома накрити стіл Миколаєві. Да, він прийде. Ми все граємося, а якщо ми прикликаємо Дух Святого Отця, він приходить. Ми можемо не бачити. Але та вечеря, і розмова, і свічка, все це є. І вони так само Ісуса, якщо ми кличемо, називаємо. Запам'ятайте, пам'ятаєте той православний перст, який тримає Ісус?
Тобто ви, вам вдалося?
З роду православного тримає перст, не іншого роду. Все нам щось приписує, що це він десь звідки іншої крові. Придивіться до тих очей і до того народження, чию місію він несе, місію наших праторусів. Розумієте? Тому сьогодні так треба придивлятися до той Марії, який алтар їй занесли. Чи є ще в інших алтарі, крім наших православних, де тричі принесли. А де інших алтарях навіть жінка не могла наблизитися. Так була поневолена ізраїльтян жінка.
Чи вдалося вам, власне, дома створити отой родинний затишок, так як ви про це розказуєте?
Чим більше я йду до цього свого життя, тим більше е, протиставлення і суперечки є в родині. І це нормальне явище. Тому, бо чого бик навик, да, того й реве. Значить, діти в своєму вже побуті виросли, е, вони мають на все свій погляд, а я бунтар в сім'ї. Я руйную якісь речі, які для мене страшні. Наприклад, коли вони кажуть, що ви не сучасна, що воно, наприклад, хто з ким хоче, стільки живе, спить хто як хоче з ким. Повбивала б. <laughs> У мене, у мене стільки внутрішнього протесту, що я, я не можу так просто мовчати. Тому я приходжу і кажу, краще вас не народити було, коли ви мені так відповідаєте.
Тих не народити, хто так відповідає. Краще їм не жити. Тому що цнота – це є порядність народу, це є дух народу, це є продовження роду. І родова лінія може жити сьогодні, бачите, чаю воскресіння мертвих із життя з будучного віку. Якщо ми в цноті живе і чоловіча, і жіноча лінія роду в чистоті, то рід повністю прийде сьогодні, навіть тоді вони тисячу років назад жили, і зараз будуть жити. Їхні прообрази зараз є, такі, як були тисячу років назад. Якщо в чистоті ні з якими кров'ями не змішувалися, тільки слав'янська кров. Хто зараз цього вчить? Ах, азербайджанець чоловік. Так то буде його кров. Перша дитина йде, вже казала, від по чоловічій лінії, друга йде по материнській дитина, а третя йде об'єднаний рід. Сьогодні зникаємо як нація. Ми хочемо за італіянця вийти, ми хочемо за німця вийти, ми за будь-кого, тільки не за нашого слав'янина, не нашого хлопця українського. Це така честь. Хто ж у нас убив цю гордість, що ми слов'яни, що ми тут. Чому наших дівчат беруть? Бо ця кров сильна, чиста, красива. І це ці ми діти Божі, які були послані на цій землі жити. То як же цього не зрозуміти? Чого ж Божі ці ансамблі називають? Чого в нас тільки даж Бог, дай Бог?
Пані Ніно, сьогодні дуже багато людей, ну, так, така вже статистика, поїхали за кордон шукати кращої долі. Ви ж, попри всі запрошення, лишилися в Україні, лишилися вірною і дітей так навчили.
Ви знаєте, мене ніхто не запрошував, бо я не давала, не давала приводу для цього.
Не було за...
Не буду брехати. Ніхто ніколи мене не запрошував, тому що вони знали, що мені тут добре. Вам, в якому ви там бізнесі, да в якому халера там бізнесі, ніякому бізнесі ніколи не було. Жила так само, нічим не краще.
І умови у вас не, нічим не краще, ніж в інших своїх колег.
Мене зараз тріщить хата по швах. А я збираю кошти, зарплату жила, дали пенсію Герою України. І забирає сьогодні держава мене, забирає. Я думаю, що мені мстять за те, що я така є. І забирають мене, немала пенсія, але й половину її забирають. Мені вперше в житті прийшлось, коли прийшла до голови фонду і сказала, щоб ви нею подавилися, той пенсією, якщо ви досі ще не наїлись. Треба було мене так заставити сказати. А так казала моя мати, помагала. Ну так, розумієте, чого я маю мовчати? За своє треба боротися, за своє треба відстояти. Не можу так, я так, так сказала. І не буде добра їм від того, що я сказала. Не буде. Тому що вони сьогодні обкрадають всю Україну.
Упродовж вашої творчості ви завжди були активною, громадсько активною людиною. Чи позначалося це на вас якось? Чи обмежували вас в концертах, чи обмежували вас в преміях, в гонорарах?
<laughs> Премії ніколи не получала, ніколи за столами не сиділа на восьме березня. Це ж у нас хори Вірьовки, коли на город восьме березня, ніколи там не сиділа, ніколи.
Як вам, як вам тоді вдавалося вжитися в колективі?
Комуністки сиділи. Та так, як і всім. Я менше прислухалася, свою роботу робила. Я йшла пішки додому, і мене інколи не було за що доїхати навіть на метро сісти. Я йшла десь кілометрів, мабуть, п'ять пішки. Це вже потім пізніше, коли наш хор Вірьовки перебрався на бульвар Шевченка. А так потім я дуже, дякуючи Олененку Юрію Олександровичу, квартиру отримала на Хрещатику. Там взагалі не знаю, як це так вийшло. Ну, він розплатився за багато доброї роботи, яку він зробив для українців. Але я буду йому за все життя за нього молитись і молюся, і дякую за те, що був такий у нас міністр культури. До чого я веду? Як ви сказали?
Ну, як вам вдалося взагалі абстрагуватися?
Вдалося? <laughs> Вдалося. Ой, з разом з своїм народом.
Чи позна... Перше, чи позначалося це на вашій діяльності, чи, чи якось обмежували, чи все-таки вам вдалося цим голосом пробитись?
Інколи голос хрипів голос інколи. У мене наказання було таке, такий у нас був синельник, адміністратор, такий мене поселяв у плацкартному вагоні біля дверей, щоб мені не давали ніч спати, щоб потім я могла хрипіти. І знущався наді мною хор. Мені ці речі робили. Поселяли в готелях, де немає води, де немає, ну, вже ніяких умов. Та добре, що я...
Попри те, це вас не зламало, це вас зробило сильнішою.
<clears throat> Ну, це так по-дитячому ви зі мною говорите. Це ви така була, така добренька, така... Так народ їздив, він досі так їздить. Що я не така, як всі була, чи що? Просто так було, і, і треба було це. Я не думала, що я це терплю. <laughs> Я нормально переспала. Але, Боже, завжди так, розумієте, ми ж не прості люди, цей народ, що тут є. Тому нас потурають з усіх боків, подивіться, як на цій землею.
У нас є не так багато часу, у нас буквально ефір завершується. Хотілося б, аби ви ще декілька слів розказали про дарунок долі Антоніну, яка все ж таки продовжує вашу справу. Наскільки це є, тішить вашу душу, як матері, як артистки?
Ну, це якраз, да, це якраз закінчуємо на тому, що про те, що я говорила. Оце цей дарунок, який я інколи рушником тріпаю і так сварю. Але цей дарунок, слава Богу, Пішов в те русло, вона, вона буде тою співачкою, і в неї є свідомість, і вона українка в першу чергу. І це мене дуже тішить, що вона не зійде з цієї стезі, хоч як її ламають, якби ви знали, люди добрі, як їй вказують, як їй одягатися, як їй співати, як їй те, скільки цих ворон каркає сьогодні коло неї. А я сказала, будь індивідуальністю, не йди в стаді. Стадо – це ті сліпці, які колись один піде, за ним всі потім топляться. А одна людина, це особистість, яка йде проти, проти цієї течії.
Антоніна дослухається до ваших порад?
А в неї в природі багато такого свого. Я, даже, я її під, підкидаю, коли вона, коли вона плаче, коли вона читає, що їй пишуть там. А я кажу, ти от почитай, подивися на це. І не від, ти не відповідай, не гризайся, а живи далі. А це все болото, воно як прийшло, так і відійде. А ти живи далі, працюй.
Працюй, працюй над собою.
Це буде стимулом для неї. У, стимулом і разом з тим повинно дійсно її гартувати. Кажу, ти не така, а вони хочуть, щоб ти була саме така. І може ці погані слова тебе, е, о, ти почнеш огризатися якось, але в творчості тільки. Творчістю, не вітряками, літаками, словами, розумієте? А творчістю треба огризатися, тобто ділами, по ділам.
Часи змінюються. Вам було важче чи Антоніні важче? Порівнюючи, як, як вона проходить свій шлях і
Ні, порівняння не може бути. У мене був свій час, а в неї свій час. Але в неї є захист удома, мене, мене нікому було. Хіба що чоловік піддержував, це був захист єдиний. Ну і родина ж була в мене гарна. І гончарі, це ж рід мого чоловіка, і мої Матвієнки. Вона дуже мама мудра була. З мамою було легко по життю, адже мама, мама була з тих княжих родів, то мама знала ціну цього всього життя. Ідуть по вулиці, там такі начальства, вона бандити. Так проши, про, знаєте, наче прошипіла таку це вікно, але скільки там було сили, скільки там було гніву, що ми аж присідали. Ми в цей час замовкали.
розуміли той тембр. Пані Ніно, буквально хвилина маєте можливість звернутися до наших глядачів,
Я, може, сьогодні трошки не така, як завжди, не така весела, не, не така, е,
якою звикли вас бачити.
така, да, щоб я більш, більш сміюся завжди. Трошки захворіла я, але це не, не заважає мені сьогодні приїхати. І хай хрипить мій рупор, так? Але дух мій не сякає, дух мій возвеличується на цій прекрасній землі, на Рівненщині. Це незвичайний край. Якщо сьогодні розкопувати історію, сьогодні роздивлятися, сила ваша залишилася тут. В погляді, у роботі, в дітях. Хто тільки з Рівненщини діти, я знаю, от, якщо до мене приїжджають на, у школу, там, на заняття, Я називаю школи, хоч це університет, але з Рівненщини особливі діти, особливі. Надзвичайно люблять свою матір, свою батьківщину, свій край. З побожністю живуть у цьому світі незвичайні діти. Будьте благословенні внуками, правнуками, народжуйте їх побільше, бо саме зараз Україні треба так благословитися в роді своєму. Ніхто нас не захистить, тільки ми самі себе. Дякую вам, благодарю.
Дякую вам за цю розмову, благодарю за цю розмову. Залишайтеся і надалі такою самобутньою, неповторною артисткою, людиною. Здоров'я вам і ваші, ваші, всім членам вашої родини. Ну, для глядачів нагадаю, що сьогодні гостем програми «Один на один» була легендарна українська співачка, народна артистка України, лауреат Шевченківської премії, Герой України Ніна Матвієнко. Дякую всім, хто був з нами. У студії працювала Оксана Савчук. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.